Привіт! Вітаю тебе на моєму каналі. Сьогодні хочу приготувати булочки з яблуками і згущеним молоком. Для цього мені потрібно молоко, тепле підігріла, 500 мл. Дрожжі 45 грам. У мене свіжі. Цукор у мене тут 100 грам, але я додам трішки, щоб дрожжі активувалися. Все. Так. Одразу я хочу додати ванільний цукор. Можна і пізніше, я додаю зразу. Так, робимо опару і муки. І десь на 20 хвилин, щоб вона підійшла. Накриваю рушничком і на 15-20 хвилин. Наше тісто підійшло. Дивіться, яке. Ух! Красота! Тепер так, додаємо цукор, той, що був, залишився. Додаємо сюди 50 мл олії. І добру щепотку солі. І все, замішуємо тісто. І так, поїхали. Тісто наше підійшло. Начинка у мене гущене молоко і яблучка з цукром. Ось такі. Я підготовила форму, застелила пергаментом. Все, наші булочки сформовані. Тепер ми їх накриваємо рушничком і ще так на хвилин 15. І тоді в духовку 170 градусів на півгодини.
Все, мої булочки спеклися, рум'яні, пахнуть. Ось такі у мене булочки получилися. Усім смачного!